Всім здорово, братва, з вами Фішер, і це новенький відос. Нарешті вийшла Ukraine GTA 3.0, і в цьому відосі я пройдусь по основним речам, покажу вам деякі приколюшки, що стосовно автомобілів, що стосовно нових оновлених робіт. Також ми поїдемо на контейнери і відкриємо їх на 35 мільйонів. Також хочу сказати вам, що зараз найкращий час, щоб почати грати, тому що зараз на сервері проходить акція X2, і ви зможете дуже легко викачати свій власний рівень та працювати на роботах і отримати подвійну заробітну плату. І на старті не забувайте також ввести промокод FISHER, який дасть вам бонуси. Також хочу подякувати глядачам, у нас на каналі вже 10 тисяч, братва, це немаленьке число. За 2 роки ми змогли його досягнути, і я вельми вдячний всім глядачам за кожен лайкосик, за кожен комент і в цілому за фідбек, тому що для мене це супер важливо. Тож сідайте зручніше і приємного перегляду. Я думаю, що більшість з вас вже побігла на новому оновленні, але зараз ми з вами відкриємо отаких три кейсика, які в нас знаходяться в акції F1. Спробуємо щось залутати цікаве, але скажу чесно, я вже відкривав ці кейси і дроп в них доволі непоганий. І падає частенько чудові винагороди. Мені вже випав на 0.5 скінчик, а на 0.1 я взагалі залутав Rolls-Royce Spectre. Тому зараз бистренько розпаковку трьох кейсиків і йдемо далі. Капелюх гавайський, понятно. Капелюх рожевий ковбойський, бачите, нападали поки капелюхи. Звісно, б хотілося машинку, але, ну, самі розумієте, що трьох кейсів іноді недостатньо, щоб залутати головну винагороду. 250к. Все. Бемс. Йдемо далі. А так як я стою поруч біля свого будиночку, хочу вам показати трішки оновлення модельки. Оновилось ззовні це старенький гелік, тепер трошки моделька автомобіля виглядає набагато крутіше, зміни відчутні, також ви можете заїхати на тюнінг і побачити там всі можливості зовнішнього тюнінгу. Виглядає непогано. Ще одна машинка, яка зазнала значних змін, це Lamborghini Urus. Ось так от він зараз виглядає. На нього додали кований карбончик. Виглядає це, звісно, сочно, братва, що тут сказати, дуже сочно виглядає. Я, який фанат кованого карбону, для мене це просто 10 з 10. Тому дивіться, якщо в кого зберігся Urus, він зараз, я думаю, що виросте так непогано в ціні. Ну і їде він, в принципі, також доволі достойно. Ми зараз на ньому ще прокатимося. Але є єдиний мінус, це прибрали головну фічу Уруса, це його мигалки. Раніше вони були, працювали, зараз вже наразі не працюють. А ми тим часом відправляємось на парковку, і я покажу вам зараз ще одну оновлену модельку автомобіля. Це не всі модельки, які я вам покажу, скажу відразу, всі не зможу показати фізично, тому що в мене нема всіх тачок на руках. Але якщо ми спавнимо М3 E46, ця машинка теж зазнала змін. З'явився новенький зовнішній тюнінг на цю тачку, тому ви, в принципі, зможете заїхати на тюнінг і встановити його. У мене вона, звичайно, така зараз грязненька, але, в принципі, ви зможете самі самостійно затестити. Також великих змін зазнав це магазин полювання. Якщо ви зайдете всередину і переглянете новий функціонал, а саме додавались додаткові рівні рушниці, вже є 15-й рівень рушниці, нагадую, що в мене був тільки 11-й, і давайте зараз купимо рушницю і покажу вам ще нові місця для полювання. Зміни зазнала рушниця, також патрони наче залишились на тому самому рівні, зараз ми купимо 30-ок їх. Тепер вони роблять іншу функцію, тепер вони роблять пробивну здатність більше. Тобто ви будете більше наносити урона по тваринам. Так, у тварин тепер є шкала ХП, яку потрібно повністю знести. І додався новенький ітем, це кабура. Як ви бачите, мінімальний відсоток це 5%, а максимальний це 23%. Ці 23% дадуть вам змогу економити знос своєї зброї, тобто ви зможете набагато більше стріляти. Купуємо неї за 2 ляма, 2 ляма просто. Але ця кабура, вона ніяк не закінчиться, тому майте це на увазі. Це постійний ітем, який буде з вами. А з приводу місць для полювання, в принципі, все є те саме, але є одне але. Добавились нові локації для полювання, тому що раніше було тільки в одному місці, зараз їх тут вже 4. Але якщо ми перейдемо вище, в Чорнобилі з'явилась також зона для полювання. І зараз ми туди відправимось. Ось так ця вся локація виглядає, вона виглядає доволі потужно. І я вам скажу, тут не супер важко фармити. Коли ви входите в зону полювання, вам потрібно нажати Alt, і тоді у вас дістанеться рушниця. Бачимо нашого мутанта, вони тут стоять на місці, навіть не бігають, тому по ним гатим просто. З 3 патронів він посипався у мене. Бемс. Підбігаємо до нього, ховаємо зброю на Alt і нажимаємо пробіл. Таким чином нажимаємо ЛКМ і вирізаємо його тушку. Нам дається м'ясо кабана. Дістаємо знову ж таки зброю і починаємо тулити. Тут йде супер легкий фарм, тому що тваринки взагалі не бігають. Ви можете приділити цьому часу більше, ніж на звичайному полюванні, тому що тут набагато легше це все фармиться. Рушниця також зазнала змін, тепер зброя виглядає в руках ось так епічно, доволі якісно, і плюс змінились звуки, і в цілому почало виглядати набагато приємніша картинка. Але ця зона небезпечна, тому що вас тут можуть тварини, в принципі, і прибити, тому треба бути обережними. Отак от бачите здалеку і відстрілювати всіх. Але і тварин тут не так багато, тому майте це на увазі. Також тут з них падають як і уран, також падає з них тут і піджак ось такий, тобто різні артефакти також присутні. Ну і плюс м'яско, яке заражене радіацією. Я думаю, що полювання стало більш цікавішим, є куди його прокачувати, але це ще не все. Також великих змін застала рибалочка, тому зараз ми купимо черв'ячки і покажу вам, як це все працює. З'явився новенький тип рибалки, нам потрібно купити щось черв'ячка.
Після того, як ви купили, відправляйтесь в стару, стару локацію Хеллоуіна. Якщо ви пам'ятаєте, тут у нас був івент Хеллоуін, також тут є робота поруч лісоруба, тому це буде для вас орієнтиром. Прибувши сюди, заходимо в цей будиночок, і тут у нас є Саша Рибак. В нього ви берете всі необхідні вам речі. Тут є, виходить, дві типи приманок. І одна коштує 95 тисяч гривень і одна 35 тисяч. Одна трішки гірше, друга ліпше. Тут написано, що в 2 рази, а тут написано, що в 2 або в 5 разів. Тобто там буде якесь рандомне значення, яке буде вам впливати на це. Тож купуємо, відповідно, саме дорогу. Діє ця прикормка 1 годину, тому цього буде більш-менш достатньо. Також ви можете придбати воблер за 250 карбованців, але в нього теж є час дії, це 60 хвилин, майте на увазі, він у вас не залишається назавжди. Давайте я придбаю також один, і зараз ми з вами це все потестимо. Також беремо в катер оренду, тому що ми попливемо в нову локацію, де можна ловити рибку. Ось такий катерочок у нас є, але тепер давайте відкрию мапу і покажу вам, де ловити новеньку рибку, яка коштує чималих грошей. В правому нижньому куточку є ось така червона зона. Якщо підпливемо до неї, там зможемо почати ловити цю рибу. Відправляємось до неї, залишилось менше 500 метрів, тож зараз подивимося, чи є тут, до речі, рибаки зараз, чи нема. Да, он я бачу, дивіться, лодки стоять, хлопці, в принципі, ловлять рибку, тому ми можемо тут парканутися, так. Також у нас тут був іще кинутий якір, щоб лодка не рухалась. Встаємо отак от, беремо вудку в руки. А, спочатку, братва, спочатку, перед тим, як почати рибалити, не забудьте зав'язати всі ваші бонуси, а саме воблера, прикормку і тому подібне. Беремо так, на нього нажимаємо використати і використати. А, бачите, прямо зараз перед вами дізнався, ви можете використовувати тільки одну з типів приманки, або воблер, або фішку, або ту на коропа. Тому дивіться самі. Тобто тут уже як ви оберете самі, які у вас будуть можливості. Як можете за карбованці, так і за ігрову валюту купити. Але буде цікаво якось в майбутньому їх порівняти, як вони працюють. Ось така в нас нова вудка з'явилась. Тут у нас, бачите, ліска торчить. І отак от беремо так бамс, бамс, бамс і закидаємо. Зажимаємо пробіл, і у нас з'являється ось такий інтерфейсик новенький. І ловимо потихеньку рибу. І неї треба потихеньку підтягувати, тому що якщо ви почнете це робити різко, вона може зірватись. Як бачите, у мене ліска обірвалась. Я ще досі сам гадаю, як то все працює, але в мене, бачите, ось так виходить це. Як на мене, ця рибалочка стала більш атмосферною, ви можете тут повноцінно фармити з друзями рибалочку. Навіть можете на одному човні припливти, або купити власний човен і почати рибалити також, щоб не платити за оренду. Так, ми змінили трішки сервер, зараз ми відправимось з вами на канти і спробуємо відкрити пару контейнерів, або хоча б один. Подивимося, як тут це все буде відбуватись. Буде дуже цікаво глянути, тому що канти зазнали Дуже великих змін, і, як на мене, вони дуже приємні і кайфові. Але не забувайте те, що контейнери змінили своє місце розташування. На старих контейнерах на цьому самому місці знаходиться зараз нова робота, але про неї ми поговоримо трошки пізніше. А самі контейнери знаходяться також на лівому березі Дніпра, але трошки нижче. І тут просто нас зустрічає ось така здоровенна локація. Як ви можете побачити, зона тут дійсно велика. Спавниться тут у нас виходить по, якщо я не помиляюсь, 12 контейнерів. І тут є чудова анімація прям в ту. Ну, в принципі, зараз ви все самі побачите, не буду вам спойлерити. Ті, хто бачили, вже бачили, ті, хто не бачили, то будуть приємно здивовані. Так, як ви можете замітити, контейнери вже зараз хвилини на хвилину почнуться, і ось такий контейнеровоз припливає просто до нас в порт. Ну, це виглядає дуже епічно. Зараз він попливе, там розвернеться і тут пришвартується. Ну, це прям імба. Як на мене, це анімація просто 10 з 10. Придає свою атмосферу цій грі ще більше. Тож, погнали чекати. Щас вам покажу, як він буде їх вигружати. Це взагалі мега епік. Ось так це все виглядає зі сторони. Зараз через телефон чи камеру політаю, покажу вам трошки. Ну я вчора, коли побачив це вперше, як на мене, це просто, ну, щось нереальне. В тому плані, що виглядає це максимально красиво. Але єдине, що, це не чути звуків, на жаль. Але я думаю, що в майбутньому це якось пофіксять. Ось так він швартується, бемс. І зараз почнуть працювати крани. Ось з'явились крани, і вони просто направляються на контейнер-воз і зараз будуть забирати майбутні контейнери. Зараз подивимося, які будуть перші спавнитись. Так, першу партію він дістає, і що там у нас є? Так, Європка, Дубаї і ну, нова пошта. Непогано, непогано. І зараз він буде їх тут виставляти в цих жовтих зонах. Люди вже суетяться, що то там пригають, скачуть. Ну, кайфарики, кайфарики. Ми щас підемо Дубайку відкривати. Заради контенту. Ось так це все відбувається в прямому ефірі. Все, перші конти є, але щоб зробити ставку, треба чекати, поки всі інші доїдуть до кінця. Тому чекаємо ще. Все, звучок пішов, контейнери всі приїхали, тепер можна робити ставочки. Так, уже 4,3 мільйона стоїть, я заряджаю 6 мультов сразу отак от, не думаючи, тупо, парни, извиняюсь, хочу забрати контейнер. 8 мультов поставлю, так от бемс, 10 мультов заряжу заради того, щоб відкрити вам контейнер. 12 мультов ставим, 14 мультов ставим. Так, ну тут вообще он власник порт, зараз, напевно, на Японію буду ставити. Так, ну все, хай забирає тупо за эти. Я поставлю 2 мульта сразу на Японію. Поясню, чому 2 мульта, тому що подивіться, які тут тачки падають. Може випасти просто новенька машина, і ми це зробимо. Так що робимо таку апетитну ставочку з кайфом, так бамс. Цікаво, а чи можна відкривати відразу 3 контейнера? Да, я можу відкривати відразу 3 конта. Імба. Я тоді щас тупо заряджаю і викупаю тупо всі контейнери. Ну не всі, Але які захочу. Так, ну буду пробувати намагатись відкрити три конта. Щас 4 лямчика сюди так от кидаємо. Бапс. Тут а я, тут а я. Так, а список винагород ось, наприклад, в Європі ось такі. Тут теж, в принципі, падають непогані тачки. Може випасти Бугатті Чирон, Хуракан і, в принципі, новенький... А, я кажу, новенький скінчик. Новенький шолом якийсь є, і ще якась маска, і футболіст є Месі, який, в принципі, теж, я думаю, грошей коштує. В Японії у нас може випасти новенький якийсь болідік. Я не знаю, що це таке за тачка, якщо чесно, але буде дуже цікаво глянути. Ну і новенька Kia Carnival. Тож буде цікаво глянути. І жіночий скінчик там ще, до речі, теж новий є. Можемо побігти, поставити ще пару ставочок. Можливо, щось спробуємо забрати. Давайте спробуємо Америку ще щас отак от 5 мультов поставлю. І можна, в принципі, поставити ще на нову пошту 2000, ой, 2 ляма. Ну, просто по приколу, потому що можу. Погнали відкривати конти. Так, тут нас не перебили. Тут нас не перебили, тут нас не перебили. 30 секунд зараз відкриється цей Дубай. Більше вже не хочеться ставити. Я, в принципі, можу відкрити краще 6 контів і спробувати піти в окуп, чим тулити один. Так, тут мене перебили, ставимо 4500, потрапс. Тут мене не перебили, тут мене не перебили. О, через 10 секунд відкриється контейнер. Так, а тут що випало? Lexus.
И что, это хорошо или нет?
Так, мене перебила дівчинка тут, давайте поставимо 4 мульта.
А ну.
Сразу ставлю весому ставочку, щоб мене вже не мучили, братва. Просто вкусніша розпаковка контейнерів. Ну, саме прикольне, то, що можна відкривати тепер одночасно декілька. Тепер давайте пробіжимось сюди. Тут моя ставочка стоїть, тут моя ставочка стоїть. Головне слідкувати, щоб мене не перебивали, бо я так не зможу відкрити. Так, тут 2 минути. Відкриваємо контейнер, кстати, один під'їхав вже, братва. Ляпс. Жорсткий мінус. Так, тут ще є час. Ну, це прикольно, типу, я зараз 5 контейнерів відкриваю просто. Ну, у мене тут великі такі прайси стоять, тому, в принципі, подивимось, братва. Я не розраховую на великий плюс, я відкриваю це заради контенту, просто щоб забрати все. Так що так, 30 секунд, хвилина тут залишається, тут теж хвилина. Так, ну, мої ставочки вроді стоять всі. Зараз будуть відкриватися, зараз найближче це Америка ця. Так, залишається 3 секундочки. Бамс, мотика випав.
Она?
А скільки коштує такі Монако?
А сколько?
Я не знаю, я, напевно, його заберу, типу, хай буде лям 300, типу.
Завод. О, понял.
По приколу байк.
Скільки коштує Монако?
Тут зазік, тут одяг випав.
Ладно.
Погнали, ще канти мають бути щас у мене. Так, тут ще ставка стоїть. Ставимо 5500. Так, все. <laughs> Ну, ми йдемо зараз в жорсткий мінус, братва, але, ну, типу, я відкриваю це заради контенту. Заради контенту.
Ніхуя не зробили.
Давайте ще заберемо два конта. В принципі, чо би і ні. Погнали дивитися. Тут уже щось може відкрилось. Так, о, відкрився конт. Памс.
Там.
Мінус пошли. Ну, це мега просто розпаковка контов, братва, я вже потратив, наверное, більше 20 лямів точно, а то може вже і 30. Ну, потихеньку відкриваємо, дивимось.
Ти кажеш, на останній секунді переб'ю і перебиваю.
Да, тут такі двіжушки вже, конечно, тут гризуться прям за ці конти, але нічого. В принципі, тут хвилина 20. Ну, дроп, які-то, бачите, перші конти сьогодні приїхали, дроп не дуже. Я коли перший раз відкривав, то мені там взагалі непогано так насипало дроп.
Ну, типа, до нашої дискусії, блядь. Алло.
Поставимо 5 лямчиків теж сюди.
Шо ха-ха-ха.
Перебили ставочку і йдемо далі. Так, тут хвилинка стається, тут остається 2:20, а тут що у нас одяг випав, да? Я теж, кстати, хочу, щоб мені одяг повипадав. Щось якісь приколи тут, подивитися, що мені може випасти. Маска, скінчик, в принципі, новенький. Чи це не новенький, я не пам'ятаю.
Велика чорна сумка, вона щось дає?
Але тачку хотілося б нову залутати точно. Да, отака суета, братва. Я щось думав, що можна тільки один контент відкривати, а оказується, то я відкрив дофігіще контов. І це чиназис. Так, тут у нас остається 40 секундочок, щас підемо дивитися. Точніше, щас будемо відкривати. Хотілося б залутати, конечно, таку круту тачку. Відкриваємо. Так, у нас випав скінчик за 1,5 ляма і сумочка. Білий ланцюг. Я, наверное, все продам. Хотя сумочку, кстати, можно забрать. Открываем следующую, типа, Европку за 6 мультов. Еще одна подъехала сейчас. Так, сумочка опять и маска. Ну, кстати, сумку продам, бо уже одна есть, а маску я тоже продам, пофиг. І перебиваю останній контейнер, і щас ми тупо все позабираємо. Така у нас нова анімочка з'явилась, яку можна придбати в магазини одягу, тож поспішайте перевірити, що там з'явилося. Як на мене, дуже прикольні штуки з'явились, дуже атмосферні. Зараз буду вам співати пісню. Я Ніколь, я обиделась на те, що не можу відкрити контейнер. І буду стоять, бить по одной гривні. Дайте мені по одной гривні, щоб я могла перебити контейнер. Я принципіальна. Да, вот така. Буду бить по одному гривні. Потому що я така. Ладно, что? Делаем?
Давай, давай.
Надо забирать, да?
Заряжаем. Да.
Давай, Ник, наберешь. Можу викликати таксі за 1 гривню. Сначала бить по одной гривні, а потом оправдываться, що тут нема такого дропу. Ех. Ех, ставки не буде, Ніколь.
<laughs> И все.
О, кстати, новий скінчик, це червоний жіночий, він щось стоїть.
О, нормально пойдет.
Червона перука, це жіночий скін.
Да не.
Похуй, забираємо.
Хай буде.
Бемс. Поясню відразу для хейтерів, які можуть налетіти після цієї всієї ситуації. Я нікого навмисно не перебивав, не намагався навмисно руїнити контейнер і тому подібне. Я просто прийшов і почав ставити оверпрайси для того, щоб забрати контейнери. Але, як бачите, завжди знайдеться людина, яка цьому була незадоволена і вирішила вона трошки піднапакостить, а саме повишала ставку і тим самим лічильник таймера підвищився до 3 хвилин, що саме тянуло час. Але підвищила вона ставку не на 100 тисяч, не на 200 тисяч, не на 300 тисяч. Вона підвищила ставку всього-навсього на 1 гривню. Тобто вперлась рогом і вирішила зробити мені ось так. Але нічого не вийшло, тому що не треба так робити, толку від цього ніякого нема, а Баришня показала себе не з зовсім гарної сторони. Ну, а на цій прекрасній ноті, братва, я закінчу цей відос. Я всім дякую, хто додивився до кінця. Я думаю, що всю іншу частину оновлення ви зможете переглянути самостійно в грі. Тож бажаю всім успіхів. Дякую за те, що додивились відос до кінця. Всім па-па!